Паломницький центр Православної церкви України запрошує вас у паломництво до Чорногорії з шістнадцятого по двадцять п'яте вересня з відпочинком на морі. Проїзд у комфортабельному автобусі, проживання у місті Будва. У вартість включено сніданки та вечері. З нами подорожують паломники різного віку, від маленьких дітей до літніх людей. Наше паломництво відбувається у супроводі духівника, до якого ви можете звернутись з особистих питань у будь-який час. Разом із вами ми помолимось в Острозькому монастирі, який розташований на висоті дев'ятсот метрів над рівнем моря та заснований у сімнадцятому столітті. До мощей святого Василя Острозького їдуть паломники з усього світу, щоб помолитися та прикластися до святині. Найчастіше святий допомагає від безпліддя та при тяжких хворобах. Також Василь Острозький допомагає у різних життєвих труднощах, якщо ви прибуваєте до святого зі світлими помислами та молитвою від щирого серця. Відвідаємо Цетинський монастир та національний парк Ловчен. Заглянемо в етносело Негуш, щоб відчути справжній колорит Чорногорії. Покатаємося на каяках по Адріатичному морю. За бажанням відвідаємо острів Богородиць та прогуляємось древніми вуличками містечка Котор. Долучайтеся до паломництва разом із нами, адже паломництво – це не лише відпочинок, а духовна праця для очищення душі.